Так, друзі, наступний. Сьомий Сергій Щепак, десятий капітан Василь Максимчук, тринадцятий номер Микола Гуменюк, п'ятнадцятий Сергій Долгий, шостий номер Даниїл Чорнобай, практика кіпер Кирил Радіонов, номер перший. Ще один, друзі, гол, третя хвилина. Назар Гарбарчук відзначається. Успіху тридцять один пункт і в плюс три. Над підопічними Олександра Кульши буде різниця. Ну, М Х П Логістика з трьома балами на самому дні. Остання команда Сергія Хомицького. Заходить гол ще один. П'ята хвилина, вибиває Чернявський ногу суперника в ногу Сара Куци. Саракуца проти. Продовження низом далі на Чорнобай. Чорнобай протовкує до центру. Підхоплює десятий номер опонентів. Дмитро Коротков. М'яч на лівій. Гол Короткова. Сьома хвилина, чотири нуль.
Жовта для Булінга. Збиває з ніг Дмитра Короткова, п'ятий номер М Х П Логістика. Для Романа зворотне рішення. Усім незручне зараз від партнера. Назар Гарбарчук то все поправляє. Є підхід. І п'ятий м'яч, друзі. Від практики всій атаці. Два на... На м'яч піднять сорок. Розіграш на Короткова і низом. Захоче м'яча у ворот. Дмитро Коротков. шість нуль, п'ятнадцять хвилин. Толкає повз опонента, але той прикриває зараз Воробйов. Гарбарчук знову у відборі. Момент для нього. Чернявський спинив суперника і далі за межами штрафної намагається голкіпер протидіяти Гарбарчук. Розпорядився на Дмитра Короткову, пробиває. По сійці Коха. Чернявський. Вперед голкіпер закидає. Це так ситуація, друзі. Підправляє, підправляє м'яча у ті ворота суперників Микола Гуменюк. Гарбарчук залишає Саракуц. Через боротьбу заволодів, скинув зараз Кохан. Гарбарчук. Гарбарчук пробиває. Кіпер грає зараз через пас. Уже Гарбарчук. Саракуца на екватор другої половини. Коротков. Пробиває і покер. Десятого номера. Сьомий м'яч практика в формулі. Підправити у ствір у ворота.
Восьмий, дев'ятий один за одним приходили. Від практики Гарбарчук, Коцаренко оформлювали по голу. Хоча Чорнобай, Коцаренко, Мак, в центральному колі. Щепак іде повз четвірку суперника. Буде відкладений фол для практики, но зараз Коротков. Коцаренко підхоплює і зараз, можливо, він спробує організувати небезпеку, забиває Мирослав. Десята практика відзначається у Мирослава, і вже після перегляду ВАР його зараховано. Десяте взяття воріт від практики. Ми дивимося, чи зараз, чи зараз ще булінг. Саркуць доставив до Короткова. Сам під передачу і ліворуч від нього не проходить. Коцаренко. Ще підкат. Ну тут уже рефері втручається з цим підкатом. Фол з боку Щепака проти капітана практики Коцаренка. Жовта для номера сім. Забиває другий гол М К П Логістика. Ці сорокові хвилині, друзі. Юрій Воробйов замикає зусилля партнерів.
Юрій Воробйов замикає зусилля партнерів. Четвірка відзначається.